Інтермовить у марафоні. Мене звати Анастасія Даугуле і до вашої уваги випуск новин з основними подіями на шосту вечора. У Харкові четверо потерпілих унаслідок ударів ворожих кабів. Про таке повідомляє голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Двох жінок посікло склом, одну шпиталізували, ще у двох людей гостра реакція на стрес. Тричі окупанти запустили по Харкову керовані авіабомби. Поцілити по приватному будинку у Київському районі міста та лісовому масиву. На Херсонщині дві жінки постраждали через атаку російських безпілотників по Бериславу. В обласній владі зазначають, що у потерпілих контузії і вибухові травми. Росіяни встановлюють Starlink на шахеди. Один з таких безпілотників камікадзе, оснащений супутниковим зв'язком Starlink від компанії Ілона Маска, було знищено сьогодні під час нічної атаки. Збройні сили України збили 28 з 32 запущених дронів. Більше розкажемо далі у матеріалі.
Під час нічної атаки 25 вересня Сили оборони України знищили російський шахед-136, оснащений супутниковим зв'язком Starlink від SpaceX. Про це повідомляє український інтернет-ресурс Defense Express та наводить відповідні фото з власних джерел. На знімках видно супутникову антенну, на якій залишились серійні номери. Це допоможе дослідити канали постачання Starlink. Припускають, ворог використовуватиме його, аби передавати розвідувальну інформацію, приміром, щодо позицій українського ППО.
І завдяки Старлінку РФ можуть використати шахед у ролі вкрай далекобійного баражувального боєприпаса з можливістю дорозвідки за рахунок додаткової камери та ураження навіть рухомих об'єктів. Вибір платформи шахед для таких цілей може бути пов'язаний з її можливостями щодо дальності польоту на близько 2000 кілометрів та доволі значним вільним об'ємом усередині фюзеляжу.
Країні-агресорці працюють над диверсифікацією та збільшенням темпів виробництва далекобійних ударних дронів. Так Іжевський електромеханічний завод «Купол» уже виготовив і випробував у Китаї новий далекобійний ударний БПЛА «Гарпія-3» з дальністю польоту 2000 кілометрів. Про це повідомляє Defense Express з посиланням на агенцію Reuters. У китайському МЗС від співпраці з росіянами відхрещуються. Раніше стало відомо, що РФ налагодила виробництво дронів «Камікадзе» під позначенням «Гарпія А1» з використанням двигунів та інших деталей з Піднебесної.
Тут можна припустити, що дрони «Гарпія А1» та «Гарпія-3» – це і є ті самі іранські шахеди, які маскують під новим позначенням у документах. Так само було з шахедами. У паперах вони фігурували як проєкт «Лодка».
І якщо навіть ліквідувати виробництво, приміром, у тій же Алабугі, а це надскладне завдання, то знищення їхнього виробництва в Китаї зі зрозумілих причин – недосяжна місія.
КНР – найважливіше джерело західних деталей для російських ракет. Про це заявив уповноважений президента України щодо санкційної політики Владислав Власюк.
当前世界百年变局下。
За його словами, країна-агресорка отримує з Китаю понад 60% комплектувальних для своїх ракет. Аби припинити потік західної продукції до РФ, Євросоюз міг би запровадити ще більше санкцій, зокрема, вжити заходів проти російської атомної компанії «Росатом». Утім, європейці не квапляться через домінування Росії у постачаннях для атомних електростанцій, переконаний Власюк. У відповідь на слова радника президента Зеленського, Пекін звинуватив Сполучені Штати в постачанні РФ компонентів для зброї, яку використовують в Україні. Прес-секретар посольства КНР у Вашингтоні Лю Пен Юй назвав торгівлю між Китаєм і Росією, цитую, відкритою, чесною і такою, що відповідає правилам Світової організації торгівлі, а також ринковим принципам. Раніше стало відомо, що російські окупанти почали використовувати на полі бою китайські бронемашини із захистом від дронів. Катерина Кравець, подробиці, Марафон, Єдині новини, телеканал «Інтер».
Протягом минулої доби на фронті відбулося 189 боєзіткнень. На Покровському напрямку захисники зупинили понад півсотню штурмів. Гаряче біля Новоторецька, Лисівки, Новогродівки, Гродівки, Костянтинівки та Селидового. На Курахівському окупанти гатили неподалік Цукуриного, Гірника, Максимільянівки та Георгіївки. Там оборонці дали відсіч загарбникам 25 разів. На Торецькому та Краматорському зафіксовано 18 наступів, на Лиманському – 21, на Куп'янському – 10. На Харківському рубежі ворог тричі атакував у районах Вовчанська і Тихого. Ситуація біля Вугледара та Курахового вкрай напружена. Як бійці 79-ї окремої десантно-штурмової таврійської бригади тримають оборону на цьому напрямку, а саме біля села Костянтинівка Мар'їнської громади, розповів Орест Дрималовський, представник прес-служби цієї бригади.
Ворог дуже активно штурмує саме силами бронетехніки, дуже активно застосовує танки, БТР, БМП, МТЛБ, фактично атакує такими колонами. І ситуація дійсно дуже напружена, але наші воїни, наша система вогневого ураження працює дуже ефективно. І в таких атаках, які ми вже часто називаємо суїцидними, ворог зазнає дійсно великих втрат. Це десятки одиниць техніки, це сотні ліквідованих окупантів. Саме в смузі оборони 79-ї бригади лінія фронту залишається стійкою, хоча дуже важко відбивати усі ці ворожі накати на наші позиції. Наші десантники не дають ворогу пройти як до Вугледара, так і до Курахова.
Полювання на бліндажі окупантів у головному управлінні розвідки показали, як знищують ворога за допомогою FPV-дронів. Це кадри з харківського напрямку. Там працюють бійці підрозділу «Крила» Департаменту активних дій ГУР Міноборони України. У результаті вдалого застосування FPV-дронів розвідники ліквідували 3 бліндажі, 2 склади з БК та одну обладнану позицію противника. Є втрати і серед особового складу, 4 окупантів убито, ще одного поранено. Мінус 1400 російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу ЗСУ, всього з початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила 647 800 своїх солдатів. Наші оборонці спалили 8825 танків, 17 348 бойових броньованих машин, 18 620 артсистем, 1199 РСЗВ та 959 засобів ППО. Знищили 369 літаків, 328 гелікоптерів, 15 946 безпілотників та 2599 крилатих ракет. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен, а також 25 353 спецавтівки. У жовтні президент Сполучених Штатів Джо Байден скличе у Німеччині «Рамштайн» на рівні лідерів. Про це йдеться у заяві очільника Білого дому з нагоди візиту президента Володимира Зеленського. За словами Байдена, зустріч має скоординувати зусилля у захисті України від російської агресії. Нагадаю, у заяві також йдеться про виділення Україні 8 мільярдів доларів. Допомога має надійти до нового року. Сума складається з двох частин. Перша – 5 мільярдів 600 мільйонів доларів за президентською програмою, які залишилися невикористаними цього фінансового року. Адміністрація Байдена веде переговори, щоб перенести цей ресурс на 25-й.
LGBTQ Americans, especially transgender young people, days after Vladimir Putin unleashed his brutal attack against Ukraine.
Іншу частину суми, а це 2,5 мільярди доларів, штати виділяють за програмою «Ініціатива сприяння безпеці України». У пакеті боєприпаси великої дальності GSOW, обіцяє Байден, і додаткова батарея «Петріот» та ракети до неї. Сполучені Штати підготують ще 18 українських пілотів F-16 у наступному році. Про це йдеться у заяві президента Байдена. Невідомо, вишкіл триватиме у Штатах чи Білий дім профінансує тренувальний процес в іншій союзній країні. Подробиць адміністрація Байдена не повідомляє. Цьогоріч у Штатах пройшли навчання 12 українських пілотів. Іноземні ЗМІ писали, що країна може взяти більше фахівців, бо має такий ресурс, однак на це потрібен дозвіл Білого дому.
Україна може отримати додаткову підтримку від Канади. Про це повідомляє прем'єр-міністр країни Джастін Трюдо. Йдеться про допомогу з БПЛА та навчанням пілотів, також артилерією та бронетехнікою. Це, можливо, станеться у майбутньому, а вже зараз Україна матиме 500 мільйонів доларів підтримки на поточні оборонні потреби, нагадав Трюдо. Також із 25-го року Канада головуватиме у G7 і стежитиме, щоб держави-учасниці підтримували Україну. Бельгія і Нідерланди підтримують запровадження санкцій ЄС проти скрапленого газу з Росії. Про таке повідомляють в урядах обох країн. У 22-му Євросоюз майже повністю відмовився від російського трубопровідного ресурсу. Однак, щоб перекрити дефіцит, країни ЄС почали купувати більше пального, зокрема російського. Деякі держави, наприклад, Бельгія та Нідерланди, готові відмовлятися і від скрапленого газу з країни-окупантки. Однак вони мають довгочасні контракти з росіянами, щоб їх розірвати, потрібні юридичні підстави, тобто санкції ЄС. Водночас деякі країни-члени об'єднання, наприклад, Угорщина, заявляють, що потребують російського ресурсу, і такі санкції не підтримують. Сучасні утеплювачі та структурна фарба замість технологій минулого. Студенти професійно-технічних навчальних закладів мають рухатися у ногу з часом, а не вивчати те, що проходили ще їхні батьки і дідусі. На Київщині проводять тренінги для педагогів профтеху. Навички відпрацьовують на будівлях, пошкоджених під час ворожого наступу 22-го року. Мої колеги бачили, як викладачі навчаються сучасному утепленню будинків.
А сьогодні у нас таких 8 імпровізованих зон для всіх учасників, на яких ми відпрацьовуємо безпосередньо виконання утеплення від підготовки основи до, на сьогоднішній день до армування утеплювача.
Вітчизняне будівництво не стоїть на місці, наголошує Михайло Васянович. Він професійний будівельник, а нині ще й тренер освітнього проєкту для викладачів. Каже, працювати з сучасними матеріалами за новітніми технологіями набагато легше і заразом ефективніше, ніж колись. І наводить приклади.
Це дюбель, який не потребує спеціально якогось там забивання, просто спеціальна коронка відразу засверлює, вибурює місце під втоплення самої шляпки, і таким чином потім отака заглушечка вставляється от сюди, і повністю у нас виходить фасад без проявлення якихось там дюбельних систем. Ось така от заглушечка.
Один із учасників тренінгу Андрій викладає у закладах професійної освіти вже понад 20 років. Переконаний, будь-який обмін досвідом виводить освіту на якісно новий рівень.
Десь хтось щось, можливо, не вміє, а введення саме цього процесу, саме цієї програми термомодернізація дає можливість крокувати в майбутнє, тому що ми розуміємо, що енергоносії дорожчають, все здорожчує, і саме утеплення фасаду дає можливість нам економити на енерго і теплоносіях.
Три десятки педагогів самі стали учнями. На одному з будинків, пошкодженому росіянами, вони навчаються працювати з різними утеплювачами і кріпленням, штукатурять та фарбують. Глобальна мета проєкту – забезпечити професійними кадрами український ринок праці. Але для цього спершу треба підготувати педагогів, які навчають майбутнє покоління майстрів.
Наш проект поєднує бізнес з закладами профосвіти, і у нас кілька фокусів: це і директори, які навчаються сучасним методам управління, і майстри виробничого навчання, яких ми прагнемо познайомити із тими технологіями, матеріалами, підходами, які на сьогодні є на ринку. З одного боку, ми сприяємо оновленню цієї матеріально-технічної бази, а з іншого – розвитку навичок майстрів з тим, щоб вони потім могли це учням передати.
Одна з головних перепон на шляху розвитку профтехосвіти – це суспільні стереотипи про непрестижність робочих професій. Їх досі обирають дуже мало випускників шкіл. Як наслідок – дефіцит кадрів на ринку.
Коли в нас іде війна, багато нації і потрібно відбудовувати, а після перемоги всі зусилля на відновлення мають бути. Тому зрозуміло, що ці кадри будуть дуже і дуже потрібні. Показ, як відбувається утеплення фасадів будинків в сучасних умовах, він руйнує ці стереотипи і показує, що це професія, яка дуже престижна, яка дуже потрібна, і як роботу за ці професії повинні виконувати дуже якісні фахівці.
Тренінги для освітян фахівці-будівельники планують проводити і надалі. Знання педагоги передаватимуть учням вже у навчальних закладах. Учасники та організатори заходу переконані, такий ланцюжок є максимально ефективним на шляху післявоєнного відновлення України. Євген Онопрієнко, Вероніка Ведмецька, Сергій Килимник. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Палія автівки Збройних сил України затримали на Закарпатті поліція та СБУ. Хлопець діяв на замовлення російських спецслужб. Його викрили під час підпалу УАЗа, яким користувався військовослужбовець. Зловмисник ретельно готувався. Камери спостереження зафіксували, як раніше він приїхав на заправку, придбав пляшку з водою, наповнив її пальним. Відомо, що затриманий причетний також до підпалу двох автівок в Ужгороді 16 вересня. Попри виконану роботу, палій оплати не дочекався.
Изначально я мав палити автомобілі ТЦК, ну, типу, ми спочатку фотографували, закидували їх через Telegram, це все працювало. Ми закидували туди фотографію, вони типу, робили провірку, чи це машини справді ТЦК, і потім сказали, чи палити, чи ні. Свою вину визнаю, жалію про скоєне, нікому не раджу таким займатися, це все нікому не треба.
Яка нині ситуація на фронті? Подробиці розкаже Олексій Фадєєв. Він підхоплює інформаційну варту. Колего.
Так, дякую, Настя. Дійсно, ми будемо про це говорити буквально за хвилину. Не пропустіть.